Вітаю! Мене звати Роман Скробало. Я студент першого курсу Чортківського гуманітарного педагогічного фахового коледжу імені Олександра Барвінського. Вирішив взяти участь у конкурсі «Я журналіст». Коли почалася російсько-українська війна, я дуже глибоко і жахливо переживав ці події. Я зрозумів, що треба щось робити і діяти. Багато роликів присвятив цим подіям, почав і продовжую збирати свідчення очевидців сучасних історичних подій. Україна у боротьбі за свою незалежність та територіальну цілісність неодноразово демонструє свою силу, відданість і вольові риси народу. У багатьох аспектах цієї війни українці показали надзвичайну мужність і витримку, впливаючи на хід конфлікту та привертаючи увагу світу до своїх перемог. Я зробив багато відеороликів про виховну діяльність Скоморозької гімназії. У цій школі є дуже гарна традиція, коли українські герої, воїни приходять у відпустку на кілька днів, то обов'язково прямують до школи і розповідають про свою нелегку службу учням. А учні, у свою чергу, дарують воїнам символічний подарунок. Оскільки моя мама працює у цій школі вчителем історії, вона мені надавала матеріали і розповідала безліч історій про українських героїв. Уривок інтерв'ю я вам покажу. Повністю воно розміщене на моєму каналі. До речі, цей воїн надзвичайно талановитий. Саме він вирізав в окопах дуже гарні фігури, і до нього приїжджали додому журналісти. Крім того, він багато цікавого розповідав учням і вчителям рідної для нього школи Скоморозької гімназії. Я вирішив з вами поділитися деякими матеріалами з його розповіді. Якщо вас буде це цікавити, то повністю відео є розміщене на моєму каналі.
Звали на навчання в Англію. Ми проходили там навчання протягом 5 тижнів. В нас були дуже хороші англійські, ірландські інструктори, які нас навчили усьому. Вони нам дуже сильно допомагають і вони дуже за нас горді, що ми такі в них були, що ми всьому навчилися. Взагалі, англійцям дуже приємно працювати з українцями, оскільки вони дуже швидко все, можна так сказати, схоплюють на льоту. Вони просто в рази скорочують години навчання, оскільки в них є воля до перемоги, в них є такий їхній внутрішній стержень, і вони дуже швидко навчаються. От я навіть чув про поляків, що поляки там Три рази повільніше вивчають все, що ми, але в нас є дуже величезна мотивація у вигляді війни. Тобто нам нема коли в деяких моментах навіть спати, тому що було важко, було холодно, було дуже тяжко психологічно. В момент відбувається навчання на танках, на артилерійських системах, навіть на винищувачах, щоб приблизити якомога скоріше нашу перемогу. Ну, різні люди були. От, і в них була одна думка, що треба навчатися якомога швидше, приїжджати в Україну і боротися з ворогом. Розпорядок дня це простий час, коли ми знаходилися в казармах. Нам потрібно було вставати 5-6 година ранку, йти на зарядку. Зарядка була обов'язкова, оскільки кожен з нас мав мати якусь мінімальну м'язову масу, щоб носити всі ті важкі речі, які нам задавали. Тобто там не було такого, що мені тяжко, я сьогодні не встану, бо там, не знаю, там погода не така, наприклад. Ні, там будь-яка погода, дощ, там сніг навіть деколи випадав. Встаєш, береш свою сумку важку на 20 кілограмів і в ліс. От. Ми проходили навчання з 9 до 3 десь приблизно. Це було навчання переважно з поводженням в місцевості і зі зброєю. Навчальні дні, оце було найскладніше, ми майже не спали. Ми спали 2-3 години, і то, як нам давали поспати, тому що там була дуже, можна сказати, дуже реалістична імітація бойових дій. Нам давали прокидатися зранку 7 година. Годину, максимум годину давали на цей ранішній туалет, ми там милися, снідали. От, і йшли на практичні навчання. Практичні навчання тривали десь до 9, до 10 години вечора. А потім ми ходили в так звані марш-броски. От, і там ми мусили йти з сумками важкими, в повному мундируванні, з бронежилетами, з шоломами. Ми мусили ходити по кілька кілометрів, а потім звідти швидко тікати. Тобто ми йшли туди повільним кроком, таким не дуже спішним, а звідти ми мусили тікати в повну силу, оскільки у нас там починали стріляти і так далі. З такою усмішкою казали: йдіть відпочивайте. Ага, йдіть відпочивайте. Вони за півгодини приходили, закидували нас так званими світлошумовими гранатами і змушували до імітації бойових дій.
Ми були приємно вражені, коли побачили, що талановита людина талановита в усьому. Я буквально якось ще заходила в історію Івана Михайловича і з подивом ще раз переглядала сюжет, коли він, художник за покликанням, Будучи в окопі, не маючи знаряддя праці для цього, творив шедеври. Що надихнуло тебе на цю роботу? І чи це була така віддушина просто, як згадка про своє таке спокійне, умиротворене життя? Чи це просто було таке натхнення показати, що ми талановиті в усьому?
Як це було? Ну, перш за все, ми приїхали з Англії. Це відбувалося в навчальному закладі тому. Ми проходили уроки з артилерійських систем, переважно ГРАД. І коли в нас була повітряна тривога, переважно це було під час повітряної тривоги, ми йшли в пальцями, там, патичками різними і вирізали на тих сланцях всілякі різні букви і так далі. Ну, я подивився, ну, там вирізають та й вирізають. Я щось там повирізати і подивився, що на диво той пісок, а то саме пісок, він був дуже такий плотний.
Так.
Ну, і він виставив це в так званому Тіктоці, і це відео з Тіктоку набрало 100 тисяч переглядів за день, якщо не помиляюся.
Ну і це було помічено службою ТСН.
Так, це було багато, потім було 200, потім було 300, потім виставляли наступні відео. Наступне відео лише за один вечір набрало 500 тисяч переглядів.
Побачили це працівники ТСН, телевізійної служби новин, і, наскільки мені відомо, вони не тільки зняли сюжет, але вони і приїжджали до нас в село. Це також така неординарна подія, бо не часто приїжджають телевізійники до сіл таких віддалених, як ми. Дуже сподобалася наша місцевість, вони були вражені не лише тим, що вміє робити в окопах звичайною ложкою Івана, і те, як видно, він зростав між такою гарною місцевістю, правда, і це вплинуло на його талант.
О, привіт. Не. Привіт. Як називається картина, яку ти створив, Іван?
Робота називається «Боротьба», символ боротьби українського народу, такий от козак. Козак. Символ добра. З нами добро, з нами Бог. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Скажімо так, Україна в нас одна, ми мусимо її захищати.
Українці продемонстрували високий дух і моральну стійкість під час оборони своїх міст та територій. Навіть в умовах великого числа загиблих і постійних обстрілів вони не втратили віру в перемогу. Волонтерська діяльність українців – це не просто обов'язок, а справжня відданість та натхнення.
Це історія безмежного самовіддання та любові до своєї країни. Моя сім'я знайома з відомою волонтеркою Богданкою Барвою та її матір'ю, які допомагають активно ЗСУ. Організатори щорічного конкурсу «Людина року» на Тернопільщині, спортивно-мистецький та духовний центр «Моя Україна» і редакція обласної газети «Вільне життя» підбили підсумки та оголосили переможців. Серед них відома волонтерка, дружина військового жителя села Борсуки Богданка Барва. Її активністю захоплюються колеги по волонтерському рухові. Багато воїнів завдячують Богданці шаленою моральною підтримкою та дієвою допомогою важливими речами. З-під землі дістане, кошти збере, на пошту доставить якнайшвидше. Бо війна не почекає. Скромна, не вважає свою діяльність показовою і такою, про яку складатимуть вірші і хвалебні оди. Робить це за покликанням серця, з великої поваги та вдячності до захисників і захисниць.
Мама в основному всю діяльність свічками перейняла. Я не тільки на виготовлення свічок, у мене трохи обширний спосіб такий волонтерства, і шини збираємо, шукаємо хлопцям, в основному, що можливо, безкоштовно, і різну всяку всячину, генератори, зарядні станції, турнікети збираємо, гроші купуємо, збираємо гроші на дрони, шукаємо людей, які складають їх. Відповідно, щоб це було дешево і доступно, щоб можна було за той ресурс максимум зробити. Діти-колядники, я хотіла, щоб діти бачили, на що саме вони колядують, щоб люди побачили, ознайомились.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати.